Унаслідок російської атаки безпілотниками по Сумах двадцять першого вересня здійнялася масштабна пожежа. Рятувальники зазначають, що вогонь охопив нежитлові приміщення на великій площі та швидко поширювався горючими конструкціями. Наразі вогнеборці вже ліквідували усі осередки загоряння та обстежили територію. Постраждалих, на щастя, немає. Харківщина. У Великому Бурлуку після удару Б П Л А зайнялася покрівля складської будівлі агропідприємства площею двісті квадратних метрів. Жертв і постраждалих також немає. Пожежу ліквідували вогнеборці, у тому числі і офіцер-рятувальник громади. У Ніжинському районі, що на Чернігівщині, під час гасіння пожежі на об'єкті критичної інфраструктури, спричиненої атакою Б П Л А, росіяни завдали повторного удару. Травмовано двох вогнеборців. Їх госпіталізовано, стан середньої тяжкості. У місті Костянтинівка на Донеччині в день двадцять першого вересня унаслідок російського обстрілу загинула людина. За даними влади, російські війська завдали удару по місту із застосуванням реактивних систем залпового вогню «Смерч» та КАБ двісті п'ятдесят. Зафіксовано пошкодження фасадів багатоповерхових будинків, фасаду магазину та торговельного центру. Згодом ворог відкрив вогонь зі ствольної артилерії по житлових кварталах міста.